Революційні інфрачервоні сенсори дешево, ефективно та доступно для виробництва. Фінські вчені з університету Аалто здійснили прорив у сфері інфрачервоних технологій, створивши новий тип фотодіодів, що обіцяє значно покращити роботу багатьох пристроїв – від пультів дистанційного керування до безпілотних авто. Ця розробка може зробити інфрачервоні сенсори більш ефективними та доступними, адже вона базується на дешевому та поширеному матеріалі – германії. Чому це важливо? Інфрачервоне випромінювання – це невидиме для людського ока світло, яке ми відчуваємо як тепло. Воно широко застосовується в телекомунікаціях для передачі даних в оптоволоконних мережах, забезпечуючи нам швидкий інтернет, пультах дистанційного керування. Ваш пульт від телевізора спілкується з ним саме за допомогою інфрачервоних променів, системах нічного бачення на тепловізорах.